Доброго всім дня. Я хочу поговорити про неандертальців. Ви знаєте, що неандертальці, вони пропали, можна сказати, вимерли. Вимерли десь приблизно 40 тисяч років назад. Але це так, як сказати, знаєш, коли це багато evidence, не всі так думали, всі думали, що вони були страшні. Коли відкрили ті скелетони, перші їх вони були, ну, полудики вони мали. Їли друг друга, були канібали, вони дуже примітивні були, такі напівтварини, напівлюди. Але потім знайшли, значить, датовані картини у Франції, в пещері, дуже такі, значить, ще коли Homo sapiens, будемо сказати так, кроманьйонці їх називають, ті люди, які подібні нам, не прийшли з Африки в Європу. Вони дуже довго думали, що це намалювали Homo sapiens, наші предки. Але вийшло, ні, це неандертальці намалювали. Сцени з охоти, сцени тварини, все. Потім почали знаходити вже десь робили, це ще робилось раніше. Дуже-дуже такі, значить, гарні ну, зброю, гарні такі, значить, знаряддя праці тодішнього рівня. І це все також неандертальці робили. А потім прийшов генетичний аналіз, коли знайшли, також могли розшифрувати, я знаю, якийсь процентич, значить, генів неандертальських і зрозуміли, значить, що то саме, що Homo sapiens. А потім було ще більше здивування, тому що знайшли, одні кажуть 3%, другі кажуть 5%, одні кажуть, ну, не більше, значить, як 1% неандертальських генів у Homo sapiens, у нас, у сучасних людях. Ну, але тут є один математик, я кажу, я не буду зараз, то кожен знайде, хто захоче. Зараз в інтернет можна зробити, забити в Google і знайти все, що завгодно. Так він каже, що ви знаєте, що математичний аналіз був представлений, все, каже, так як ми не розшифрували повністю геном, значить, неандертальців. Я знаю, тут відсоток 20 розшифрували, приблизно, я так кажу. Хтось скаже, що 25, чи хтось скаже 22, то я помилив. То у нас виходить, що з цього всього, значить, він порахував, що у нас ні, у нас 20% є генетично ми неандертальці. Не ми, а європейці. Європейці. Європейці це є неандертальці на 20%. А неандертальці це є корінні <clears throat> Жителі Європи. <clears throat> І тут же <clears throat> далі вже каже, що і залежить від неандертальців, чи ми обгоряємо на сонці, чи не обгоряємо більше, скільки в нас волосяний, значить, всі ці проблеми з алкоголізмом, addiction до табакокуріння, це теж депресії різні, це теж неандертальський ген. Але ми багато від неандертальців маємо і корисного, розумієте? Сучасний європейець – це змішані гени, значить, тих людей, кроманьйонців, які прийшли з Африки, ну, скажімо так, чорних африканців, і неандертальців, які жили в Європі 600 тисяч років. Перед цим деякі кажуть, що 700 тисяч, 800 тисяч, ну довго. І ті 40 тисяч, 60 тисяч років назад почали появлятися африканці, які кроманьйонці, і вони, значить, вступали в стички з неандертальцями, і вони перемогли. Значить, і далі питання в чому? Якщо це все так, потім кажуть, спочатку казали, ще перед тим, як знайшли залишки, скелетони гібриднів, мішаних кроманьйонців і неандертальців. Ага, значить, в них були статеві зв'язки, і вони могли продукувати дітей, потомство, так? Нащадків, так? І тоді питання, значить, велике таке питання, опа, і тоді це все пазл склався. Пазл склався, значить, чорношкірі африканці, які називалися, які зараз ми називаємо кроманьйонці, прийшли в Європу 60 тисяч назад, а 40 тисяч років назад десь приблизно неандертальців не стало, корінних жителів, куди вони ділися? Значить, а чому європейці білі? Рижа борода, голубі сірі очі. Це все від неандертальців ми успадкували. А як воно було? А воно було так само, як тут. От знаходячись в Домініканській республіці, я просто... Тоді, в речі, не було human right, людських прав. Тоді не було так багатьох речей, до яких ми з вами звикли. І багато речей, такі як Женевські конвенції, навіть московіти підписали. Вони їх виконують чи ні.
Тут в Домініканській республіці, коли колоністи приїхали сюди, ви розумієте, ті кораблики були примітивні. І ви уявляєте, брати і вести з собою на тих корабликах жінок достатньо. І що буде, яка колонізація? Вони солдатів треба, конкіскадорів треба. Треба коней вести, треба груз вести. А жінкам не було місця на кораблях, це лишній груз. Що треба гармати брати з ядрами, коней брати, конкіскадорів. Де ти скільки жінок привезеш? І вони просто брали в жінки місцевих індіанських дівчат, хрестили їх в церквах католицьких своїх, і вони були за жонами їх. Чисто по причині того, що загружати. Я пробачаюсь, я сучасна людина, я абсолютно за всі права, але чисто з тої точки зору, яка була в 15 столітті, в 16 столітті, ви розумієте чи ні, то психологія була друга, а не кажучи вже 50 тисяч років назад. 50 тисяч років назад воно було приблизно так. Була війна, було вони між собою і прийшли до... А ти кажеш, що це наші, ми тут полюємо. А ти кажеш, що нас більше, а ти кажеш, що ні. І стички між ними виникали, між корінними європейцями і прийшлими кроманьйольцями. І я не кажу, по порах це могло бути і половину на половину, якщо більше неандертальців, бо вони такі крепкі хлопці, трошки нижчі ростом, але плечисті були такі. І вони могли перебити цих, значить, прийшлих кроманьйольців. А ті лишилися жінки молоді, навіть з молодим, вони взяли до себе в плем'я. Бо вони прекрасно знають, що більше жінок, більше потомства буде, більше потомства, більше плем'я, більше плем'я, воно може за себе ліпше постояти, бо буде більше воїнів. От. І таким чином ці жінки-кроманьйольці, вони опинялися у племені неандертальців. А потім так само потім вже в кінці, коли вже було кроманьйольці, так само брали, значить, захватували території неандертальців, вбивали мужчин, які були здорові, і приєднували до себе, значить, забирали їхніх жінок, які були помолодші, які могли родити дітей, і вони родили гібридів, змішаних людей між цими двома гілками людської раси. І таким чином появилися ми, Homo sapiens, або європейці. Ви розумієте, ми появилися в зв'язку з цим. Тому що африканці не мають генів неандертальців.
А ви кажете, а вони, да, вони були темношкірі. Але після того, як неандертальці вимерли, настав льодовий період ще. І ці всі, значить, риси, які були притаманні неандертальцям, вони залишилися в Homo sapiens. Як біла шкіра, як рижа борода у багатьох, як голубі сірі очі. Тому що в льодовий період не потрібна чорна шкіра. Вона треба біла шкіра, щоб більше могла забрати свої малі народи, вимираючі мови, різними, різними шляхами, значить, вони пробують їх, значить, захистити. Але якщо це брати, значить, тільки нормальних людей, нормальні країни. А московіти ні. Московіти до сих пір це в них менталітет лишився того періоду неандертальців і кроманьйонців. Я не кажу навіть періода Юлія Цезаря, а я кажу періода 40 тисяч років назад. Розумієте? Вони хочуть, вони захватують, вони повністю знищують місцеву культуру шляхом русифікації, приниження, висилку в Сибір на свої етнічні території, щоб ти були знищені. То розумієте, це нашестя московітів на Україну це гірше, ніж нашестя кроманьйольців на Європу 40 тисяч, 60 тисяч років назад. Розумієте, це має бути хто-то спинити, зупинити має, бо тому що це біда. Це біда, яка має бути. І це героїчний український народ це спиняє своїми цю навалу диких орд Сходу з психологією. Ну, кажуть, що да, в них і вони дикі, в них часи Rolls-Royce є, в нього є Мейбах, whatever, Ferrari. Ну, але так, в костюмі ходить з галстуком, так. Але це не робить його цивілізованим. Це на самому ділі той самий дикий москаль, як періода з інтелектом, періода 50-тисячної давнини. Все, оце, що я хотів сказати. Дуже дякую, що мене прослухали.